Квітнева Оксана в студії перед мікрофоном. Слава Україні!
Героям слава!
<laughs> Зараз увімкну камеру і ми побачимо, хто з нами так бадьоро вітається у п'ятницю. Під кінець тижня в багатьох уже сідає батарейка, а ближче до вечора, та ще тим паче при хмарності, можливо, дехто вже дозволив собі цілковито розслабитися, скорочений робочий день. Буває і таке, але не в нашому випадку. Більше не сама у студії найтеплішого Вася Сливчик, поет і ведучий, який прийшов сюди розповісти, як у нього справи
Розповісти, як у нього справи, і розповісти, як проводитиму час я, і запрошую вас провести час також разом із нами цими вихідними, так, тому що в неділю, 6 липня о 20:00 на літній терасі фудотеки будемо виступати з концертом «Поезія by Сливчик».
цими вихідними.
Це такий проект мій авторський разом із співаючим звукорежисером, можу так собі сказати, Олександром Глушком, з яким ми працюємо по основній профільній нашій роботі на подіях. От, але ми зробили цей спільний проект, тому що якось на репетиції я зачитав кілька поезій, кажу, що написав новий вірш, йому сподобалось, він каже: слухай, давай я тобі музичку якусь класну, класну підберу під це все. Він так включає сходу, і мені дуже сподобалось, як от він відчув цю поезію і як вона підсилила музика мій вірш. В принципі, десь це 1,5 року тому зародилися такі передумови для створення проекту «Поезія by Сливчик». Тому, власне, в неділю на Фудотеці о 20:00 буде концертна програма, фактично до 2 годин часу, поезія від Сливчика під музику від Олександра Глушка.
Так довго? В тебе так багато вже назбиралося поезії?
Ну, поезії в мене назбиралось дуже багато, просто
Ну, скільки, якщо би ти так почав читати от зараз, коли би ти закінчив все?
я думаю, до неділі до 8 справилися б.
Та ну, <laughs> ти ж не Франко, то мами.
Ну, насправді, враховуючи те, що я пишу вже доволі таки довгий час, багато років, я думаю, поезій від 350 до 400 є в мене написано. От.
А виданого?
Виданого є альманахи, в яких ми видаємо збірки від нашої літстудії «Перлина», до речі, ще про неї зараз згадаю.
Збірки. Угу.
От, і там є спільні роботи, а от сам проект «Поезія by Сливчик» – це такий от легенький крок і передумова для того, що наступне планується вже сольна збірка, моя дебютна.
І, ну, там не будуть всі поезії, тобто там буде, я ще не кажу скільки, там така краще з невиданого, вже воно буде видане.
Краще з невиданого.
От, а якщо вернутися до самого концерту, там не буде весь період поезія, тобто буде два відділення по 45 хвилин і потім легенький антракт, щоб люди собі могли відпочити і переключити.
Ти таку пару поезії проводиш з перервою на попити водички і всіляке таке. Ну це ж пара, по суті, два уроки по 45 хвилин.
Та пара, 15 хвилин відпочити і знов за парти.
<laughs> А це буде всередині у фудотеці?
Ні-ні-ні, це на літньому майданчику, але от з фудотеки, коли виходиш, та, в дворі, та.
Чому? На літньому майданчику. В дворі. Угу.
І там столики так будуть виставлені півколом. От, ми ще з локації якраз.
Угу. Амфітеатр таки спостерігатиметься якась така певна історія театральна. А все ж таки ти називаєш це концертом, хоча це читання під музику, в принципі, доволі популярний формат останніми часами. Ти читаєш речитативом чи ти під музику якось підлаштовуєшся? В тебе такий голос, ти не пробував співати?
Я пробував співати, я по черзі буду відповідати на всі питання. <laughs> Пробував співати, але в душі, і наразі, я думаю, якби я співав, то мені би платили гроші, щоб я перестав співати, а не за те, щоб я співав.
Так. Ага.
Тобто ще є куди розвиватися, ну це якщо про жарти. А якщо про поезію, кожна композиція, яка підібрана під конкретну поезію, це як історія. І там змінюється тембр голосу, ритм, подача і загалом стиль. І поезії не будуть вони не всі в одному стилі, тобто там і музика буде десь якась одна динамічніша, інша буде повільніша, там буде ліричний вірш, там буде вірш про війну, інший вірш, ми такий умовно посміятися або переключитися, інший серйозний і мотиваційний, тобто воно зібрано таким емоційною кардіограмою буде розкриватися.
Весь емоційний спектр. А ти на комусь уже тестував? У вас ж були репетиції, як це діє на публіку, оця зібрана програма?
Я тобі більш того скажу, ми вже виступали з цим у Івано-Франківську і не тільки. Так, це було минулого року, вперше у Франківську ми стартували 19 серпня 24-го року в арт-кафе «Лимон».
Так, де?
Лаунж-бар «Лимон» біля ратуші, оце де фабрика, і оце через страчених націоналістів 8 адреса, точно, якщо вже так зроблю рекламу «Лимону», передам їм привіт.
Угу.
Та. От, там ми стартували і, в принципі, на той момент, це от як люблю казати, коли кіт щось пробує ходити по стерні, він так лапкою легенько кладе, от дивиться, ага, не колить, нормально, можна йти далі впевненіше. От ми там спробували, нормально були глядачі, повна посадка. Тоді це десь ну, кілька десятків чоловік, я думаю, десь 40 до 50 було. От.
І тепер вже чуть-чуть більший масштаб в плані внутрішнього дворика фудотеки, там вже буде де більше поміститися людям. Маю щиру віру, що прийдуть і прийдете ви, всі, хто нас слухаєте.
Чому це потрібно зробити? Поясни нам. Дуже багато подій, в тому числі на вихідних, проводиться.
Я розумію.
Чому саме на це? Якась мета у тебе є? Вхід вільний за донат.
В мене є мета, і поясню чому. Прийти і для чого мета. Найперше, вихідні, літо, і треба час провести якось цікаво. Враховуючи Франківськ, який я обожнюю з його калейдоскопом подій і його вибором неймовірним, так, насправді є куди розвернутися. Чому прийти саме сюди? Тому що поезія від душі в мене. От, поезія про життя, поезія про стосунки, поезія про війну. І вона, власне, от підсилена дуже вдалим, як на мене, музичним супроводом. Прийти, чом би ні, тому що вхід вільний, тераса класна, буде такий, я дивився вже погоду, тягучий атмосферний вечір. Обирали спеціально години з 20 по 22, тому що годину світлового часу застати і вже годину таку, коли будуть сутінки і включаться оці на терасі такі легенькі ліхтарики теплі, та і тоді там лірика, вина собі можна замовити або чогось іншого під це все, і воно буде так чуттєво, душевно.
Ліхтарики.
Ось, мета яка? Мета, десь вже сказав, але зараз так чіткіше сформулюю. Наступним кроком після цього проекту це буде робота над моєю дебютною збіркою. Ось, і враховуючи, що там доволі таки є певні витрати, якщо, до прикладу, прийшли люди і їм сподобалося, то можуть допомогти безпосередньо мистецтву і мені, як митцю, донатом. Якщо б вони хотіли, то най не стримуються, най не тримають собі, то все. <laughs> Буде на це можливість.
<laughs> А в тебе є вже домовленості, можливо, з якимось видавництвом? Ти знаєш, де би ти міг видатися?
Є варіанти, і я ще не розкриваю деталей, от, але певні варіанти є і певні передумови робляться для цього, тобто вже полегенько так на шляху.
Перлина тобі допомагає?
Перлина допомагає, перлина мотивує, перлина дає наснаги.
Прийде, звичайно, на цей вечір.
Прийде, так. Учасники перлини, звичайно, були на першій події в Івано-Франківську, і це, власне, і за підтримки їх, І завдяки їхньому фідбеку, і завдяки тому, що ми збираємося щотижня на літстудії і пишемо, в тому числі і матеріал у нас збирається, так, і якоїсь такої от поетичної впевненості в собі, тому що ті люди, які пишуть, зрозуміють, можна писати для себе, або можна писати там трошки серйозніше, ніж для себе, але поетична впевненість – це дуже важливо. От коли ти знаєш, що ти пишеш, назвемо так, добре. Добре, це ще треба заслужити. От. Тому в нас є перлина, яка вчить нас це робити краще, ніж ми це робимо. От і ми тягнемося, лупаємо цю скалу, як казав Франко.
А в Перлини що в планах? Можливо, теж є якісь події, тому що вони зазвичай проводили Вагабунду або ще в якихось місцях подібні зібрання, такі привселюдні теж читання. Чи поки що такого не планується? На канікули не йдуть?
Зараз можна сказати, що найближчим часом таких от яскравих подій не буде, тому що літо і це десь легенька перезагрузка. З осені, ну то вже буде з осені. Але я десь просто констатую факт, що щороку літературна студія «Перлина» під кінець року видає спільно альманах всіх от авторів, які ходять на цю студію. І, власне, переважно творчість, яка написана за рік, вона осідає від цих всіх авторів у альманасі. Ми їх видали наразі 3, і в нас сьогодні наступний рік, якби черговий, так, бо минулий альманах вийшов третій в 24-му році, зараз 25-й. Ну от, чекаємо кінця року, думайте.
Якщо не помиляюся, Перлина – це така дуже дівчача історія. Ти там єдиний чоловік чи ще є в тебе?
Ні, все дуже помінялось.
Серйозно?
Зараз чоловіків там багато, у нас як мінімум раз, два, три, чотири. Ну так, от, щоб стабільно, це чотири учасники, чоловіки. От. Дівчат, звісно, трішки більше, так? Але ми теж нормально тримаємося.
<laughs> Не здаєтеся на поталу.
І все добре.
Ну, трохи недотриманий гендерний баланс, але зараз в наші часи воно так зазвичай усюди майже. Твої орієнтири в поезії, тобто це, напевне, якась чоловіча поезія, брутальна чи ні. Я знаю, що більше жінок, наприклад, люблять брутальність Сергія Жадана і разом з тим романтичність і Іздрика. Ну, більшість все ж таки. До чого ти прагнеш, можливо, кого ти читаєш?
До чого я прагну? Я прагну вдало розвинути всі свої цикли поезії, тому що, враховуючи, що я перфекціоніст, в мене поезія, вона поділяється по циклах і по тематиках чітко, і в мене їх наразі 4. Це Перший цикл ліричний, називається «Про 100», так, з циферкою «Про» три букви, потім 100 «Любов».
Ага, про 100. Угу.
От, і там в ідеалі має бути мінімум 100, сотня віршів, так.
Сотня віршів.
Ось, це от про лірику. Потім є ще цикл вірші життєвої мудрості, де, власне, вже пишеться про життя, про мудрість, про принципи, про вибір і такі от більш мотиваційні. Це от така тематика. Третій цикл появився кілька років тому, коли почалась війна, він так і називається «Вірші війни». Ось. І четвертий цикл називається дуже цікаво і повчально «Генератор маячні». Це
Абсурд якийсь пишеш?
абсурд і все, що приходить в голову з такого цікавого, оригінального, або з родзинкою, або пікантністю, що не входить в попередні три цикли.
Угу.
От така от історія. Це, власне, про орієнтири, так? Про те, кого читаю і хто до вподоби, якщо з чоловічої поезії я не буду, можливо, оригінальним, а можливо і буду. Не буду спочатку не оригінальним, потім оригінальним. <laughs> Обов'язково Сергій Жадан, Іздрик, це і Симоненко, Стус.
Так.
Це от такі от чотири мастодонти.
Ага, пішли по тій епосі.
Чотири мастодонти поезії для мене. І тепер про оригінальність. Передаю привіт зразу, Артем Полежака, якщо ти чуєш, ти крутий, знай про це. Я люблю почитати собі Полежаку, або тепер вже можна подивитися його відео. Відео вірші, коли він записує це. Ще є один такий дуже чіткий поет, Іван Сенін, можливо, ти знаєш, ми дружимо і...
Ви нещодавно так приходили разом.
Так. І я люблю, от мені подобається його поезія. З франківських ще Богдан Кирста.
Так.
От юний, такий амбіційний, але доволі таки талановитий поет, і в нього от реально є речі, які почитаєш, і вони зачіпають за душу або заставляють задуматися. Звичайно, є ще кілька учасників з студії Перлини, яких я можу виділити, якщо у нас є ще час, так?
Звичайно.
Я обов'язково виділю ще їх, тому що читати класиків – це дуже круто. Це от мастодонти, це коли ти рухаєшся, з чого десь підсвідомо або свідомо береш приклад, так? Але є ще поети, які от отут поруч ходять, поруч з тобою в цьому місті, і їхня творчість, вона як мінімум заслуговує не то, що навіть на повагу, на прочитання, враховуючи, що ми пишемо і творимо разом. І в мене є папочка така, де от навіть на телефоні, всюди вона присутня на телефоні, на комп'ютері, де я збираю поезії улюблених поетів і поеток, щоб я в будь-який момент міг от відкрити, дістати і в доступі кількох кліків мати. Це от всі знають про цю папочку, ті, з ким я так спілкуюся ближче. Там є і вірші Жадана, і Іздрика, і Симоненка, і Стуса, і Поліжаки, і Богдана Кірсти, і Івана Сеніна, і в тому числі Влада Залевського, учасника нашої лістудії «Перлини», і Дмитра Федорака, і Іллі Харука. І от в тому числі, так, це поезія суто не моя, але от та, яка мені до вподоби. Якщо ще сказати, кого от з жіночої поезії мені до вподоби, це однозначно Ліна Костенко, це Марина Пономаренко, це вже з сучасних поеток, так. І очільниця літстудії «Перлини» Лара Мончак, дуже обожнюю її поезію, а ще більше обожнюю, то так, обожнюю поезію, обожнюю, як вона читає свою поезію, а найкраще це, коли вона читає свою поезію, це якби два в одному. От. І ще кількох учасниць з нашої студії «Перлини», які теж дуже вдало пишуть. Ну, от, якось коротко про основне.
Угу. Про вподобання у поезії. А ти пишеш кожен день, тобі пишеться? Ну, дехто так, знаєш, з поетів, Жадан колись до служби казав, що от кожен день по віршу, як мінімум, принаймні, було таке в його біографії творчій, що він публікував це, як, зрештою, Іздрик в соцмережах вірші сипалися. Ну, от ходили ми на їхні сторінки, як на роботу, і читали свіжі роботи.
Якщо суто от взяти в контексті про мене, ні, я не пишу щодня по віршу. Бувають певні періоди, коли не пишу, бувають певні періоди, коли не пишеться, бувають певні періоди, коли пишеться. Я тут розділяю пишеться і пишу, бо пишеться це от прийшло натхнення і рука просто як продовження того, що відбувається в голові, і ти просто записуєш ці рими.
Ти прихильник натхнення і музи?
Ні-ні-ні, та-та-та.
Ні. <laughs>
<laughs> А буває моменти, коли пишу, коли виписуюсь, коли от є чітка задача, коли є там ціль, навіть не чітка задача, є задача написати вірш.
Угу.
І тоді от це момент виписування.
Включається. Угу.
Так, це вже момент виписування. Тому є коли пишеться, є коли пишу, є коли і те, і те. І можуть бути і два, і три вірші за день періодами.
Угу.
Періодами ні. Ну, тобто от така от історія.
Поет – це така дуже довільна <laughs> історія, дуже абстрактна. А, зрештою, як ти дійшов до цього? Я не знаю, здається, ми колись з'ясовували цю історію, або, можливо, не з тобою конкретно. А, як ти зрозумів, що ти поет?
Зрозумів я, як би це було не дивно, я зрозумів це через кілька років після того, як почав писати вірші.
Ну, тобто, підлітком ти, напевне, як усі, щось там про нещасне кохання.
Навіть не так, щоб не нещасне, чи...
Ні? Щасливе кохання.
Тоді я перший свій вірш написав доволі пізно. Я написав його в 19 років, і це взагалі словом вірш назвати складно. Тобто, якщо я би зараз десь його побачив, якщо я його знайду, я би його спалив або викинув. Тому що, ну, таке, та.
На пам'ять.
Така його на пам'ять. <laughs> Ні, цей вірш, ну, назвемо його віршом, так. В 19 років я його написав, і я тоді починав взагалі писати під впливом певного творчого об'єднання такі от невеличкі, якби, замальовки, щось середнє між анекдотами, віршами і невеличкими есе. От, тобто, от така от річ вона була, і воно потрошки переростало. Я не можу чітко жанром якомусь викреслити, що це таке. І потім вже, коли я почав ходити на зібрання творчого об'єднання, а воно ще називалось тоді так в нас трошки андеграундно і оригінально «Люди з вагітними головами». От, і щотижня ходили на репетиції, ходили на збори, і під їхнім впливом я просто розумів, от це ж можна ще поезію писати, вона пишеться приблизно так. І воно пробував, потрошки получалось. І я вже почав вишліфовуватися собі, от що поезія – це класно, мені це подобається, а про те, що я чітко зрозумів, що от я поет і що я вже написав кілька вдалих віршів і багато невдалих, якось так. Це відбулось десь в районі 25 років у мене.
Ага.
От.
Минуло з того часу.
10. Мені 35.
Ти, можливо, якось на перспективу не задумувався, що, може, ти, ну, як Андрухович колись почав з віршів, потім і прозу.
Я пишу прозу.
Пишеш.
Так, я пишу прозу, причому прозу я в період до 25 років писав більше, ніж віршів тоді. Тому що вірші все рівно треба от виписати жанр, виписати якусь певну техніку, методику знати і закономірності жанру, так? А проза, воно пишеться і легше, і важче. Чому легше? Тому що сів і пишеш прозовий текст. Чому важче? Тому що треба неймовірно натхнення, терпіння і роботи. Тому що написати це все класно, а потім пошліфувати це все 300 разів вичитати, позабирати все лишнє. От, тому до прози треба мати серйозний багаж і запас терпіння. От. Але паралельно я і прозу пишу, оповідання і невеличкі новели. Тобто наразі це поки що коротка проза.
Угу.
От, стосовно.
Може, колись і роман з'явиться.
Може колись і роман, але я прихильник тієї версії, що До 40, а то й до 45 за роман нема чого братися ще. Тому що роман потрібно написати, коли вже щось знаєш, коли вже щось бачив, коли щось розумієш.
Недостатньо досвіду. Угу.
Тому що писати роман заради того, щоб написати роман, це така собі історія. Вже написати, щоб дійсно поділитись чимось, щоб людям було цікаво, щоб людям було пережити емоцію, сюжет якийсь певний. Для цього потрібно, я думаю, ще трошки назбирати досвіду та розширити свій світогляд.
Угу.
От.
І ще раз нагадаємо, що ми сьогодні тут зібралися не просто поговорити про літературу, яка твориться, а часом і не дуже твориться, але бувають прекрасні часи, бувають моменти натхнення. А для того, щоб запросити вас на недільний вечір до фудотеки, на пром, для того, аби послухати поезію, яка вже натворилася за попередні роки Васі Сливчика, у супроводі музики Олександра Глушка, який, я знаю, дуже добре виконує Френка Сінатру композиції.
Френка Сінатру і взагалі, от як він говорить, йому до вподоби от блюз, джаз і от такий от легенький стиль, напевно, чи такий напрям American Lounge.
Угу.
От він, от це його.
Десь в такому стилі ця музика і буде.
Ні.
Ні? Це зовсім інше.
Але я відкрию секрет.
Давай.
Коли буде антракт, він поспіває. От в чому фішка антракту.
Клас!
Він поспіває. І там вже буде його репертуар.
Ось що.
А стосовно поезії by Сливчик, там вже все підібрано так, щоб було гармонійно. Ну, Олександр Глушко поспіває хвилин 15 точно.
Клас, це бонус, чудовий бонус до події, яка стартує о 20-й вечора на фудотеці в неділю. Не прогавте. Заходьте, вхід вільний і гарних вам вихідних у цій компанії, а також у компанії ваших близьких друзів чи самого себе, самої себе. Як вам комфортніше. Головне, залишайтесь на найтеплішому полюсі планети.